Добрий день! Вітаю вас на каналі Української Духовної Академії Просвітлення. І сьогодні я вам хочу сказати приємну новину. А саме, сьомого листопада о двадцятій нуль нуль в нашій академії в режимі онлайн буде проходити семінар, який називається «Спасіння». Ми вже його проводили пару раз за цей рік, і заявок на, на повтор цього семінару надходить дуже багато, і тому ми вирішили повторити його ще раз. Що ми з вами будемо спасати? І взагалі, що таке спасіння? Ну, якщо слідувати там релігійним тим канонам, то от е, нам послали Сина Божого, Він взяв на себе всі наші гріхи і спас. Нічого подібного. Він просто був прикладом, як за одне життя пройти від людини звичайної до Бога людини і злитися з Богом. А, а спасіння – це справа рук кожного із нас. Що саме потребує в нас спасіння? Наша душа. Тому що через обставини життя наша душа дуже глибоко занурилася в різноманітні ілюзії і створила там в нашій свідомості хибні переконання. І ось е, цей семінар, власне кажучи, і присвячений тому, щоб вивільнити нашу душу із тих ілюзій, із тієї глибинної ілюзії, е, яка привела до того, що спотворила картину життя. І таким чином ми живемо не своє життя, тому що просто, не знаючи себе, не знаємо, як жити. Семінар складається із шести практик, в тому числі є декілька теоретичних таких моментів, які ми будемо з вами обговорювати про структуру душі, про життєві сили, про світ душ, як він влаштований, про стан спостерігача і про внутрішню рівновагу. Це десь займе в нас дві години активної такої роботи. У нас добра така традиція посеред екватору після трьох практик ми робимо перерву таку хвилин на десять, щоб ви встигли там попити чаю, отямитися. Тому що практики, вони такі глибинні, занурюють вас до самих глибин вашого єства. Ну, треба пізнати глибину вашої душі для того, щоб навести там лад. А особливо, що стосується ваших життєвих сил, тому що ваші життєві сили, вони знаходяться в аспектах вашої душі. Їх всього ось тут на землі, цих аспектів вісімнадцять. Із них у вас вціліло в кращому випадку шість. А для того, щоб ви могли рухатися далі, для того, щоб ви перейшли в іншу мірність, те, що називається, здійснили квантовий перехід і не втратили це фізичне тіло, вам треба зцілити і інтегрувати в собі не менше дев'яти аспектів вашої душі. І тому ось цей семінар, власне кажучи, присвячений саме зціленню вашої душі. Оце є порятунок. Тобто, коли ви дозріваєте до усвідомлення своєї божественної природи, це є суть вашого порятунку. Тому що далі ви вже дієте не як просто людина, а як усвідомлена сутність, яка розуміє, хто вона, звідки, і, і яка точно тепер знає, куди їй йти. Е, семінар розрахований на нульовий приблизно рівень вашої духовної підготовки. Е, я розжовую все <laughs> так детально, щоб всі могли бути в потоці, ніхто не випадав. Е, є запис, або зробимо ще раз запис цього семінару, і всі, хто проходить семінар повторно, можуть його проходити скільки завгодно разів і в вигляді відео записів відпрацьовувати ті практики, які так проскочили повз вашу увагу. І на повторні семінари, коли ми там через якийсь час, можливо, ще раз будемо його проводити, тому що він на часі, цей семінар, і теми, які піднімаються, і, і практики, які тут е, я пропоную, вони дуже актуальні. Повірте мені, енергія на землі змінюється щодня, от просто не встигаєш за цим слідкувати, наскільки інтенсивний зараз період квантового переходу. І плюс всі ті небесні світила, які там літають не за планом і, і, і не за звичною траєкторією, також е, вносять свої корективи в нашу свідомість і в наш, е, в наші перспективи, так би мовити. Тому треба просто встигати робити те, що треба робити для себе, для того, щоб відповідати цим зовнішнім умовам. До чого я вас і закликаю. Як долучитися і з'ясувати питання оплати цього семінару? Вон плата, повірте мені, за ті практики, які я даю, це досить символічна плата. Е, треба просто написати нашій е, Світлані, це наш технічний директор, і вона організовує весь цей процес. Телефон такий нуль дев'яносто сім сімсот тридцять сім нуль вісім двадцять три. Повторюю, нуль дев'яносто сім сімсот тридцять сім нуль вісім двадцять три. Не треба телефонувати, тому що Світлана дуже зайнята людина, їй ніколи відповідати на дзвінки. А ось на е, ваші дописи, там Viber, WhatsApp, Telegram, вона є на всіх платформах, вона відповість обов'язково і, ну, вкаже вам алгоритм, як це все робиться. Е, повірте мені, за цих там два роки, коли ми працюємо в режимі онлайн, це вже відпрацьована метода. Далі ви просто долучаєтесь до цього каналу на Телеграмі, на платформі Telegram, який називається «Семінар Спасіння». І в п'ятницю ввечері о двадцятій нуль нуль ми з вами зустрічаємося і працюємо цілих дві години заради власної вашої ж користі, заради того, щоб ви все-таки відкрили собі дорогу до самого себе. А в цей складний період нашого життя, мало того, що у нас оці гойдалки емоційні під час війни відбуваються, та ще й зверху на нас тиснуть цими високочастотними енергіями, розгубиться дуже легко. І коли ваша душа розгублена, вона просто не знає, куди вас вести. А сьогодні, коли ви стоїте на місці, ви безнадійно можете спізнитися за тим потоком, який переміщує нас в іншу реальність. Не випадайте із життя, не випадайте за борт цього життя. Будьте активними, створюйте можливості. Саме для цього мене висмикнули із мого життя, змусили займатися, правду скажу, змусили займатися духовним розвитком, перш за все себе, а потім і моїх учнів. От, і тому мені й дають ось такі практики, показують, що потрібно людям в той чи інший час. У мене, слава Богу, високого рівня куратори, і вони ніколи не залишають, не залишаються байдужими до того, що я роблю, а вони так акуратненько спрямовують цю всю мою діяльність і показують, що зараз треба семінари короткі, ось з такими практиками. Тому що раніше у нас семінари там займали два дні, коли ми працювали в режимі офлайн. Сьогодні такої можливості немає. Сьогодні треба робити те, що треба робити сьогодні. Тому ось так воно зараз виглядає.
Сподіваюся, що ми зустрінемося з вами цієї п'ятниці о двадцятій нуль нуль, і ви отримаєте не тільки задоволення, а й дуже е, суттєву користь, тому що не так просто, наприклад, тільки одне питання вирішити – зцілити себе від травмуючого досвіду або повернути собі втрачені аспекти вашої душі, в яких містяться ваші життєві сили. Ви побачите, наскільки радикально зміниться ваше життя після того, як ви всі ці практики відпрацюєте, як ви пройдете цей семінар. Це вже перевірено на сотнях і сотнях учнів, які пройшли ці, цей шлях до вас. Бережіть себе, приходьте, навчайтеся, я з задоволенням вам допоможу вирішити ці нагальні питання. Я забув сказати, що звуть мене Хорс, це моє посвячене ім'я. Я очільник Української духовної академії просвітлення, а в міру, що <laughs> називається, звуть мене Віктор Федорович, прізвище Жовкошитний. Тому я ні від кого не ховаюся, а відкрито цим займаюся двадцять п'ять років. Через академію за цей час пройшло більше одинадцяти тисяч людей, які пройшли повний курс навчання. Більше одинадцяти тисяч. Тому, розумієте, є чим поділитись, досвід неймовірний. Бережіть себе, ну тим більше, що не так давно, буквально тиждень тому назад, завершилась моя власна трансформація, мене перевели там в новий е, статус, і це накладає певний відбиток і відповідальності, ну і, ясне діло, підвищує, підвищує рівень моєї власної майстерності. Тому е, я можу вам передати ту енергію і ті послання, які ви повинні отримати під час е, практик, під час нашої зустрічі на цьому семінарі спасіння. Так що спасіння ваше в ваших руках. І ніяк інакше. Бережіть себе. До зустрічі. Намасте.